Вітаю, друзі! В ефірі Задорожній Олексій і черговий щоденник аналітика. До вашої уваги. 17.07, сьогодні понеділок, 13:35 у мене на годиннику. Давайте подивимось, як закрився минулий тиждень, подивимось старші таймфрейми, день, тиждень, та подивимось також на фоні цього і молодші таймфрейми. По одній годині зробимо прогнози щодо можливих рівнів цін, до можливих рухів, які можемо побачити вже найближчими годинами та днями. Починаємо, як завжди, ми з класики, з індекса долара, бо важливо розуміти, що у нас відбувається по баксу. Давайте я, напевно, буду розмітку з годинного таймфрейму видаляти. От, в принципі, нам буде достатньо поки що розуміння, як ми йдемо по тижню, по дню, і потім будемо вже малювати те, що нас чекає на годинному таймфреймі. От, по єврусі те ж саме давайте зробимо. Одразу почнемо з валютного ринку, як завжди, і потім вже будемо продовжувати по іншим видам активів. І так, тиждень по баксу. Дивіться, як я і казав, що цей тиждень, можливо, на новинах по інфляції ми закроємо нижче мінімума, оновимо його. Зараз оновлення цього мінімума сталося. І в цілому варто цього тижня очікувати продовження тенденції. Я думаю, що до кінця цього тижня будемо далі повзти вниз, а наступного тижня може вже відбутися якась корекція вгору на новинах по інфляції та на фактичному укріпленні долара, який очікується десь там 27-го, 28-го, ну, скоріше за все, 27-го, я точно дату не пам'ятаю, це буде засідання ФРС, на якому буде підвищена на 0,25 ставка, і це буде останнє підвищення цього року. І тут на цьому тижні, ну, мається на увазі наступний тиждень, долар може трошки відкоригуватись, підскочити вгору. На самому засіданні також дати імпульс вгору, а потім продовжити зниження, тому що більше підвищень в цьому році не очікується. Так, ну і що по денній динаміці, в принципі, стосовно днів, ми також бачимо закріплення одним днем і підтвердження другим днем. Зараз невеличка локальна корекція в п'ятницю перед закриттям ринків, але в цілому ми стоїмо, продовжуємо знаходитись тут в нижньому діапазоні. Може бути ретест цих пробитих рівнів на 101 і подальше зниження. Ну, тобто це ми, в принципі, чекаємо на годинному таймфреймі і будемо вже на ньому більше прогнозувати.
Подивимось євро, динаміка, я думаю, там та ж сама, але дзеркальна. Нагадую, що в розрахунок індекса баксу євро входить там майже на 52 або 54%, тому що відбувається з євро-доларом, то й відбувається з індексом бакса, але в дзеркально протилежному напрямку. Тиждень ми бачимо дуже гарно, дуже сильно закріпився над попереднім максимумом. Тут продовження тренду очікується, можливо, отаким чином, можливо, отаким чином. По дню давайте подивимось, він нам більше дасть трошки розуміння та аналітики в цьому плані. Ну от знову ж таки, день закріпились, день пішли вище. На відміну від індекса бакса, тут день п'ятниці у нас закрився такою свічкою доджі, тобто це означає, що ціни не впали і не виросли, і у нас не було там ніякої локальної корекції майже. Ну, тобто був трошки вверх-вниз така ковбаса невеличка. От, але при цьому ціни залишились там же, продовжують трошки рости. Тому тут також може бути отаке продовження на 1,1452 там з копійками. От, давайте подивимось фунт. От, видалимо наші годинні прогнози. Так, що стосується фунта, недільний та денний таймфрейм, те ж саме, все те ж саме картина, просто фунт виглядає трошки сильніше всіх інших валют, бо він вже одразу починав оці агресивні рухи робити. Попередні рівні давайте видаляти, вони нам не знадобляться. Оцей рівень доволі важливий, він може нам знадобитись, і оцей рівень, який ми щойно пробили. Наступні два рівня, от які ціна буде тестувати цього тижня, от вони, в принципі, 32 і 32,60. От між ними десь тижнева динаміка може зупинитися, а може навіть і пробити ці рівні. По денному таймфрейму все те ж саме, в принципі, можливий ретест на 1.30, потім продовження тренду 1.3260. По денному таймфрейму тут нічого, ну, вказуючого на те, що буде якесь падіння фунта проти бакса, ну нічого на це не вказує взагалі. Ну і стосовно єни, продовжуємо зниження по денному, по тижневому таймфрейму, в принципі, дуже непоганий тиждень початку цього тренду, продовження, йде закріплення. Я думаю, що цей тиждень ми упремось от в ці відмітки. Давайте я її помічу таким чином. Тобто відмітки у цих рівнів, тут навіть блок потрібно малювати.
Отаким чином. Тобто блок між оцим рівнем і оцим рівнем. Тобто це дві такі, три навіть верхівки, які ціна буде тестувати перед подальшим пробоєм. Тобто це наступна зона 136,34, 136,72. Тобто в цій зоні буде кульмінація, можливо, якийсь відскок, корекція наступного тижня. Але до цієї зони цього тижня, я думаю, що ми дійдемо. Ну, по денних таймфреймах все те ж саме. Тут більш чіткий рівень от по денним свічкам у нас 137,44, але по тижневим це буде якраз оця зона, яку ми йдемо тестувати прямо зараз. Давайте тепер по годинам розглянемо, що буде відбуватися на цих всіх проміжках. От, по індексу бакса ми бачимо таку спробу відкоригуватись, типу промальовка подвійного дна і можливий отакий рух. Я думаю, що до цієї точки або навіть от в цю зону. Але я би зробив отакий ще захід, а потім вже там десь почав через декілька днів вимальовувати протилежну динаміку. Все-таки понеділок. І все-таки у нас тиждень дуже агресивно закрився таким зниженням, тому сильних корекцій зараз на укріплення долара я не очікую. По євро та ж сама ситуація, можемо трошки зараз показувати спроби відкоригуватися, але все одно десь там отака динаміка нас очікує найближчими днями. Тобто коридор сьогодні, під американську сесію якась почнеться волатильність, завтра, післязавтра можемо підвищитись, потім під кінець тижня там якусь вже корекцію намалювати. От, по фунту те ж саме, ми вже трошки коригуємось, може бути отака якась ситуація, тобто зайдемо в цю зону, отут і буде якась кульмінація, тобто тут локально можна розглядати вже шортові позиції або закривати лонги. Якщо, звісно, вони у вас є. І стосовно єни, дивіться, поки що динаміка, ну і по часу ми не досягли ще тих проміжків, але по динаміці поки що у нас оця зона тримається як непоганий супротив. Я думаю, що може бути якийсь заскок, спроба оцей рівень винести і отаким чином. Або без винесення, тобто з цього рівня можемо розвернутися на корекцію і відтестувати якусь тут зону. То давайте поки отакий широкий прогноз залишимо. Оцей супротив поки що працює, від нього йдуть агресивні продажі в спробі зламати і піти далі вниз, знести оцей мінімум, і він буде найближчими днями знесений. От, але при цьому ну, ніяких ще принципових якихось точок розвороту в протилежну сторону я не бачу. От. Так, що стосується у нас золота, давайте тут вже переходити знову на тиждень, дивитися, що у нас як і до чого. Зараз, поки завантажується, я тут перевірю свої Повідомлення. Так, завантажилось, поїхали. Золото доволі агресивно виросло, але воно не зламало найближчий максимум ціни. Зараз якраз ціна топчеться біля цього максимуму в спробі його якось поторкати, пробити. На денному таймфреймі, я думаю, це буде більш якось видно. Ага, от ми до нього якраз таки не доходимо. Це оця зона 1983, і ця зона, вона поки що стоїть, поки що ціна туди не хоче йти. Я думаю, що ця зона може стати кульмінацією, і після якогось хибного пробою можемо піти. Подивіться, який об'єм на золоті на оцій червоній свічці, хоча вона невеличкого розміру, але тут багато-багато об'єму зайшло, тобто тут явно були дуже волатильні, дуже серйозні двіжухи на цьому дні, це був четвер. От, по сріблу чи було те ж саме? Ага, тут те ж саме було, підвищені об'єми. А, ні, це п'ятниця, вибачаюсь, по сріблу. Не в п'ятницю якраз не четвер, а по золоту, да, це теж п'ятниця, бо сьогоднішня свічка — це понеділок. От, але тут свічка була трошки ростуча. От срібло виглядає набагато сильніше, ніж золото, і у нього є перспективи як на дні, так і на тижні піти вище, бо воно свій поточний максимум, який поруч, воно зламало. От, наступний, який ми можемо по тижню тестувати по золоту, це або оця вершина, ну або оця вершина, тобто зона між ними. І оця зона — це зона тіней на тижневому графіку, це максимуми ціни, які ми бачили, в принципі, у квітні цього року. І раніше ця ж сама зона, вона була непоганим супротивом для того, щоб не пустити тренд вгору, а вже звідси після пробою цього рівня, після його ретесту почався дуже сильний низхідний тренд. Тому ця зона також виступить непоганим супротивом. Тобто з 25,40 до 26 тут є як мінімум три важливих рівня, які ціна може одразу не пробити, і звідси можемо побачити непогані локальні розпродажі. Ну, давайте тепер подивимось годинний таймфрейм по обидвім <laughs> інструментам. От, поки що коридорить золото ні туди, ні сюди, як то кажуть, була спроба пробити отут рівень 19,55, трошки невдала, але при цьому у нас вже вимальовується тенденція на зниження максимумів, на зниження мінімумів, тобто починається спроба розвернути тренд. Я думаю, що ретест може бути якраз таки на оцей пробій в цей блок, і потім звідси якось оту зону протестувати. Отут буде кульмінація, тобто вище цієї зони навряд чи ми прям одразу підемо. І одразу з кульмінацією по золоту буде кульмінація по сріблу і розворот. Я думаю, що десь так це буде відбуватися. Ну, а з часом подивимось, яка саме буде динаміка.
От, по сріблу поки що на годині зберігається висхідний тренд, бо мінімуми, максимуми ростуть. І в цілому зараз тут може ця тенденція бути пробита, бо вимальовується також одностайно з цим така от голова плечі на непоганому висхідному тренді, і це може стати непоганим розворотом. Аж до цього блоку якось таким чином можемо піти в такому широкому вже коридорі, почати вимальовувати тенденцію ціни, тому спостерігаємо, поки отакі у мене очікування. На рахунок індексів, давайте будемо переходити на них, дивитися, що у нас з ключовими індексами відбувається. Ну, годину одразу скажу, що ми не пішли по цьому прогнозу і вже навряд чи підемо. Що стосується тижня, дуже сильно закритий тиждень. Можемо коригуватись на оцю верхівку пробити 14, 44,88, вибачаюсь. Це буде також по дню найближчий рівень супротиву. От. Тому будемо таким чином коригуватися до нього. Потім вже знову рости. Ну, думаю, що інші індекси там немає дуже сенсу показувати. По Dow Jones ми ніяк не проб'ємо максимуми. Ні по тижню, ні по дню. Як ви бачите, такий коридор вимальовує. От, і таким чином ми будемо ще знижуватись трошки вниз, знову намагатися цей коридор відмалювати. Як по денному графіку, от ви бачите, так і по тижневому. І на рахунок NASDAQ, NASDAQ дуже сильно виглядає. День закритий у нас п'ятниця отаким пінбаром. Спробую піти вище, але розвернули ціну. Ну, а тиждень закритий доволі сильно, навіть з пробоєм цього найближчого рівня, цієї верхівки, яку ми малювали вже давно з вами і казали, що тут буде плюс-мінус кульмінація. Наступний рівень 16350 по тижневому таймфрейму. Ну і що стосується дня, ну, в принципі, ті ж самі рівні. Ми будемо намагатися тестувати, якщо тут все-таки закріпимося. Але я думаю, що слабкість S&P та Dow Jones може потягнути вниз і NASDAQ за собою. Давайте тепер подивимося, що буде на годинах у нас відбуватись. Поки що по S&P локально, ну, продивляється така спроба зниження. У нас почали ламатися вже мінімальні та максимальні відмітки. Тобто може бути якась така типу клину концепція, а потім такий вистріл.
От. Або якась отака динаміка, і звідси з корекції, припустимо, з цього рівня, от з цього рівня буде якийсь простріл. От давайте я цю зону виділю, бо вона дуже непогана, ну, чисто технічно, для того, щоб спробувати з неї якось відпрацювати з корекції. От, тому я думаю, S&P буде трошки до цієї зони намагатися прийти і вже з неї відкоригуватися і спробувати зламати свій максимум. Цього тижня, я думаю, ми побачимо ростучу динаміку по всім індексам, тому варто з корекції пробувати відпрацювати. Dow Jones в будь-якому разі буде слабше виглядати, спроба буде пробити оцей мінімум ціни, звідси якось розвернутися, піти далі. І по NASDAQ тут прям дуже сильні рівні, і думаю, біля цього от рівня буде якась кульмінація, сильно нижче його навряд чи пустять, і таким чином відпрацюємо далі вгору. От, VIX залишається низьким, залишається нижче значень 14, ну і набагато нижче значення оцієї зони, яка у нас виділена 16, 16, 30. Тому по VIX у нас повне підтвердження того, що буде у нас подальший ріст цін. Думаю, що на максимумах, на пробитті максимумах по індексам, оця трендова, яка зараз вимальовується по VIX, вона також може ламатися, але потім, після того, як ми зайдемо от в цю зону, варто індекси трошки, ну, підскинути і чекати на корекцію. Я думаю, що саме через такий рух вона відбудеться. Ну і перейдемо до криптовалют. От, давайте я спочатку на годинному таймфреймі, напевно, видалю ці відмітки. В принципі, по біткоїну ми корекцію зробили, поки що ми біля нижньої границі коридору ковбасимось. Прогноз я видалю, будемо перемальовувати вже новий. От, а побачимо поки що старший таймфрейм, і будемо старший дивитися саме за біткоїном, а не за іншим. Хоча ні, по всім подивимось. Щось я тут перевзуваюсь на ходу, ви можете це помітити. Написати в коментарях, що о, Олексій, ну не знаєш вже, куди ціни підуть. Що ж ти за аналітик такий, да? От, дивіться, по тижню, по біткоїну тиждень виглядає, на мою думку, ну, не дуже, не дуже сильно. Бо оцей максимум, він дуже такий обережно взятий. От пробиття оцього максимума, закріплення над ним, воно дуже обережно взято. І при цьому немає закріплення, немає агресивного руху далі. Натомість є 4 отакі тіні на тижні, які вище одна одної, і вони пробують пробити оцю велику зону.
яка у нас намальована вже давно. Саме ця зона, вона стримувала ціни від падіння довгий час. І саме цю зону, коли падіння нижче неї відбулося, тут двома тижнями цими ми не могли пробити, і від неї почалися дуже сильні агресивні розпродажі аж до рівня там 15 з копійками. Тому ця зона, і як тільки вона буде зламана, ми одразу побачимо ціни, ну, напроти, десь от по цим мінімумам можна орієнтуватися тижневим, або по цій зоні, тобто рівні від 36 до 40, там плюс-мінус 41 тисячі, ми побачимо одразу там за лічені години або за лічені дні. Тому тримаємо кулачки, щоб це потрапилося, але на тижні напрошується непогана корекція десь в діапазон 28 тисяч. По денному графіку у нас є дуже негарне таке формування у вигляді ведмежого поглинання. Поки що ціни сповзають під цей рівень. І мені це не дуже подобається, бо з пробиттям такого коридору після цієї формації вниз ми можемо якраз у цей рівень 28 і побачити при цьому дуже швидко. От, але від нього ми одразу, я думаю, відскочимо і підемо вгору. Бо якось цю динаміку треба, як то кажуть, кудись дівати, оце накопичення. Натомість на ринку зараз дуже багато позитивних новин. Знову ж таки, перемога Ripple проти SEC – це дуже важлива подія для крипторинків. Вона каже про те, що регуляція в Штатах можлива, і вона можлива якраз таки в прокриптовалютному форматі, а не в форматі там все обмежити, все заборонити. Більш того, ми очікуємо в серпні запуск системи FedNow, це Федеральна резервна система і їх система платежів, яка буде використовувати криптовалюту, блокчейн для своїх транзакцій. Яка саме криптовалюта, який саме блокчейн, ну, нікому поки не відомо, але я вже давно вважаю, що вже декілька років, що це, скоріш за все, буде Ripple. Ну, інакше, заради чого весь цей був кошмаринг, і заради чого саме зараз перед цим запуском по Ripple таке, ну, несподівано непогане рішення на рахунок цієї валюти. Більш того, цього тижня, скоріш за все, більшість криптобірж, які в Штатах зняли Ripple з торгів, будуть його повертати. Це позитив для ринку, це новий капітал для ринку. Ну і, звичайно, на фоні цього позитиву і біткоін, і альткоїни, вони будуть також підвищуватися. От, але технічно біткоін виглядає в шорт. Тому тут дуже, дуже така ситуація, як то кажуть, щекотлива, і за нею варто спостерігати. Будь-які спроби пробити 29 500 вниз до рівня 28 варто розглядати як агресивні покупки на середній або короткий проміжок часу.
Аж там з потенціалом пробити 32 і піти на 36 або 41. Тому чекаємо. Якщо будуть такі ситуації, я обов'язково буду ними користатися. Довгостроково я продовжую накопичувати великі об'єми по всім монетам. Зараз в основному це альткоїни, такі як Litecoin, Stellar, там, Synthetix та інші. От, тому крипта в довгостроці дивиться все одно вгору, і на довгостроковому періоді ці коливання з 30 на 28, там, на 41, вони, ну, такі неважливі і такі жалкі, що в принципі за ними навіть і не варто спостерігати. Але якщо ви короткостроковий трейдер, то на цих коливаннях варто заробляти, варто їх розуміти і варто користатися цими можливостями. От. По біткоїну вимальовується на годині отака зона, яку зараз ціні буде дуже-дуже важко пробити. От. Але якщо це стається, то в принципі ми знову підемо вверх коридора тестувати цю зону. От мені не подобається навіть на годині, що ми оновлюємо от в трьох оцих точках максимуми і одразу падаємо вниз. Тобто сили у покупців навіть на позитивних новинах і навіть на пробитті максимумів, позитиву продавців і сили, позитиву покупців і сили покупців не вистачає. Тобто технічно це, на мій як такий скромний погляд, це погана картина. От, але все ж таки я відчуваю і з розрізу позитива всіх інших секторів бачу, що можливо така якась ситуація, тобто ще одне якесь оновлення мінімума біля рівня 29 500, можливо, під нього, і потім агресивний відкуп, тобто без теста 28 цієї зони, або прямо такий сквіз, бо там багато ліквідності і варто винести перед продовженням цього руху. Давайте подивимось тепер ефір. Ну, тут також корекція в діапазоні на цей блок відбулася. Ми зараз на ньому якраз і накопичуємось. Поки що про повернення до восходящої тенденції казати рано. Якщо дивитися тиждень по ефіру, то він, в принципі, у нас, ну, також не дуже позитивний. Тут було поглинання по тижню, тут спроба по тижню вистрілити вгору і пробити всі локальні максимуми, але знову ж таки закриття нижче максимума, і це не дуже добре. По денному таймфрейму зараз теж побачимо там, скоріш за все. У нас тут, до речі, по денному таймфрейму ще й непогано виглядає. Було закріплення, але потім знову таки ми впали без поглинання. Тут дуже сильна агресивна свічка з покупками і зниження до найближчої підтримки. Тобто по дню тут нічого прям критичного немає, але по тижню, ну, не дуже добре виглядає, на мій погляд. От, по годині будемо спускатися, може бути, на наступний блок, і потім з кульмінації якоїсь вистрілювати, пробивати максимум. Це буде синхронно з біткоїном, можливо, таким ще чином.
сквізнемо. Що стосується ріпла, також корекція на годині відпрацьована. В цей діапазон ми до 70 знизились, навіть 67 поторкались. От, зараз продовжуємо накопичення. Є певні як позитивні, так і негативні моменти. От, давайте розглянемо тиждень та день. Там просто космічний космос. Проти такої тижневої свічки і проти таких денних свічок ніхто шортити не буде. Ну, будуть, але якраз на паливі з цих шортунів ми полетимо вгору. Ну і що стосується годинного таймфрейму, зараз я якраз буду завершувати, бо у мене вже зустріч починається о 14 годині. По годинному таймфрейму ми бачимо спроби ціни знизитися, але при цьому ми от сформували отаку зону, яку тут пробили, зараз відретестили її, і тут буде спроба пробити далі. Якщо ми ламаємо оці два максимуми, то сьогодні-завтра ми побачимо рівні 95-1 там і плюс-мінус далі. Якщо ми цю трендову зламаємо, проб'ємо, то торкнемося рівня 60. От тут такий буде двозначний прогноз. Я ж все-таки за позитив, тому що релістінг на великих біржах в Штатах надасть позитиву як фундаментального, так і технічного, бо зальються об'єми в ринок і доволі непогані. І Ripple варто дивитися зараз тільки в лонг, а не в шорт проти цього глобального руху, бо побриє усіх абсолютно, і вас в тому числі, якщо будете заходити проти таких сильних рухів на денних та тижневих таймфреймах. На цьому, друзі, у мене все. Бажаю вам щиро великого успіху та profit у торгівлі. Пам'ятайте, що цей огляд не є фінансовою рекомендацією, а лише моє власне відображення моєї власної думки щодо того, як буде себе поводити ціна тих чи інших активів. От, торгуйте обережно на власний розсуд і обов'язково використовуйте обмеження ризиків в своїй торгівлі, такі як стопи або обмежений депозит, і звертайтесь до наших консультантів, до наших адмінів в разі необхідності отримати будь-яку консультацію з приводу того, як торгувати, на якій платформі краще реєструватись і тому подібне. Бажаю успіху, гарного дня, до наступних оглядів, до побачення.